Два місяці тому я зовсім не вміла в'язати, а зараз маю чотири сумки, брелки і навіть іграшку. І це все зв'язано мною. І в цьому відео я розповім, як я за два місяці навчилась в'язати, як чат gpt допоміг мені з цим, і як за допомогою нього навчитись будь-якому хобі. А також подарую корисні промпти для чату. Привіт, я Соня, і це мій блог про мене, про мій досвід, про моє життя і взагалі про будь-що. Дисклеймер. В цьому відео я не навчу вас в'язати, я не покажу, як робити петлі і все таке. Я просто розповідаю свою історію, ділюсь цінними порадами і промптами. Два місяці тому я зрозуміла, що в моєму житті не вистачає творчості, і мені хотілося знайти не тільки справу для душі, але й справу, яка може в перспективі стати прибутковою. Мені дуже хотілося заробляти на своїй творчості. Але з чого почати? Тоді я часто не знала і написала чату gpt, як це буває в стандартних моїх ситуаціях, бо я йому пишу буквально по будь-якому питанню. І я написала: створи мені короткий текст, щоб дізнатись, яке хобі мені підійде. Я люблю те-та-те-та, мені не подобається те-та-те-та, і я хочу від хобі те-та-те-та. І gpt запропонував мені тест із декількох запитань, після чого я зрозуміла, що мені цікава саме ручна творчість. Чесно кажучи, в'язання довго сиділо в моїй голові, але я дуже боялась тонких ниток. Мені здавалось, що це дуже важко, та й досі так здається. А, але чат gpt підказав, що існують інші пряжі, інші нитки, не тонкі, що, звісно, не дивно, але я про це чомусь не здогадувалась. Тоді я зайшла у свій улюблений Pinterest і побачила красиві в'язані вироби з трикотажної пряжі. Мій погляд пав на прості милі брелки-квіточки. Тоді я написала в Ютубі туторіал на брелки-квіточки з трикотажної пряжі, тільки англійською, і подивилась декілька відео. Це вам, до речі, моя перша порада – дивіться інформацію англійською. Там більше уроків, там більше різної інформації, і вона може бути більш вузьконаправленою. А якщо ви зовсім не розумієте, з чого почати, що подивитись, то вам допоможе другий промпт. Я хочу почати нове хобі, наприклад, в'язання. З чого почати, які мені потрібні матеріали, інструменти, формати і які перші уроки подивитись. Так ви будете краще розуміти свою справу і зрозумієте, з чого вам почати. Важливо зазначити, що я подивилась далеко не одне відео по цим брелкам-квіточкам, бо є багато форматів, як їх можна в'язати, багато способів.
І це моя вам друга порада, дивіться не одне відео, особливо, якщо у вас не виходить з першого. А тепер трохи мотивації. Так виглядала моя перша квіточка, а так вже шоста. Думаю, результат на обличчя. Тому практикуйтесь і багато, особливо на початку, коли у вас ще дуже багато мотивації, запалу, є цікавість, практикуйтесь. Коли я навчилась в'язати квіточки, мені захотілося чогось цікавіше, чогось складніше. І я наткнулася на такі сумки. Але вони мені здались супер-мега важкими, тому я трошечки знизила рівень і знайшла ось такий варіант. Це сумка для телефону. Знову знайшла туторіал в Ютубі, знову подивилась, але вийшло, чесно кажучи, так собі. Ніби нормально, але мені не дуже подобалась сама основа цієї сумки. І тут мені допоміг третій промпт. Ось фото моєї роботи. Що я можу покращити, поясни, чому виглядає так, і дай поради, як покращити навички. G P T не тільки пояснив, що не так, але й дав поради, як покращити свої навички і які відео подивитись. І з кожною новою сумкою я бачила прогрес. І все-таки я спробувала зв'язати сумку з двох ниток. Я розумію, що, важливо, вона не ідеальна, але для мене це вау. І я досі дивлюсь на всі ці сумки і думаю, це я зробила. Коли в мене накопилось вже декілька сумок і вони мені подобались, я захотіла все ж таки створити магазин. Спочатку думала в Інстаграмі, а потім мій вибір пав на Etsy. Хто не знає, це така платформа для продажів хендмейд товарів, міжнародна-американська платформа. І не повірте, чат gpt допоміг мені із цим. Ми разом створили назву, стиль, описи і не тільки. Якщо хочете дізнатися, як використовувати чат gpt для свого бренду або як створити бренд за допомогою чату gpt, пишіть про це в коментарях, бо це тема явно для окремого відео. І не повірите, після сумок мені теж стало трошечки нудно, і я закохалась в ось такі в'язані плюшеві іграшки. Ви просто гляньте на це, це скарб, це вау! І водночас це найскладніше, що я робила. І тоді я знову використала всі ці промпти, другий і третій, як знайти взагалі плюшеву пряжу, чим вони відрізняються, чому вона рветься, блін. І в мене вийшло зв'язати ось такого кролика. Мені подружка сказала, що це кролик Міфі, я не шарю.
Такий мілашкінс. І я би вам дуже набрехала, якщо б сказала, що це моя перша робота з плюшевої пряжі, бо перші роботи я викинула, в мене нічого не вийшло. І навіть це не остаточна перша робота, тобто ні. З першої роботи з плюшевої пряжі взагалі була ось така кулька, на якій я просто навчилась в'язати з плюшевої пряжі і саме в'язати формат іграшок, бо там є така штука, як прибавки, убавки, приколи якісь. І от на цьо, на цій кульці я все навчилась. Після кульки я зв'язала ось таку бджілку. Вперше спробувала зробити іграшці очі, і не знаю, вам видно чи ні. Ну і трошечки попортила. Але вийшло, саме ось форма вийшло більш-менш нормально. Я, звісно, не дуже задоволена декількома моментами, але практика. І після цього в мене все ж таки вийшло зв'язати цього кролика. Будь ласка, ось вам відео, як я страждала. Як вона страждала. Моя вам остання порада – починайте з простого. Навіть якщо не виходить щось просте, почніть ще з простішого. Усі промпти ви знайдете в першому закріпленому коментарі. Користуйтесь ними, копіюйте і розвивайте свою творчість. Вірю, що у вас все вийде. Підписуйтесь на канал, зараз відео виходить часто і я вже готую наступне відео для вас. А якщо ви хочете бачити більше мого життя і мене, підписуйтесь на телеграм-канал, там я ділюсь буквально всім. Обіймаю і побачимось вже зовсім скоро.